Івановська вода.
Да.
Єбать.
Оце Івановська вода з башні, блядь. Це ось в трубах така.
Є-моє.
Угу. Оце представте собі, це труби все пробивають.
Офігеть.
Ну да, воно зараз іде під давлением.
Оце зараз, да. Та що ти розказуєш, диви, блядь. Це ж не болото, це не земля, хлопці. Це явно не земля, блядь.
Грузо, блядь.
Ну. А представте собі, блядь, отак і напиши.
Шоколадний фонтан в Івановці.
Шоколаду.
А представте собі, блядь, щоб колись гідрофори були, блядь, оце болото так, да?
Ну да. І таке в цього.
О.
Все равно це лучше, ніж фекальний фонтан в Росії. У них там на Росії люблять фекалії, а нам більше шоколад подобається.
Та я їбав, це шоколад, нахуй.
У нас шоколадний фонтан.
Оце чамур хлопці, їба.
Дуже смачна водичка. Приїжджайте в Івановку на курорт відпочивати.
Я що я об'ясняв, помінять оттуда, чуєш?
Озеро вже готується, грязові ванни.
Що правильно.
Захаровки нема такого?
На. Я що покажу.
Грязові ванни, скоро буде відкритий курорт імені Богдана Хмельницького, да? Вулиця Богдана Хмельницького.
Пана Бандери.
Да, курорт імені Степана Бандери, грязові ванни, шоколадний фонтан в одному флаконі.
Да.
Приїжджайте, будемо раді вас бачити.
І це сам.